Ви вже чули, що сказала Росія з приводу знищених літаків українською операцією Павутина. Я просто в шоці. До речі, в моїх руках мрія офіційна серед вас розіграють такий літачок. Отже, Росія на повному серйозі заявляє, каже: Ми знали, наші служби знали, що це буде от, операція, і ми спеціально на аеродроми служили на аеродроми спеціально поставили самоліти, які там нам не надабили, вони сломані плохі. Ми все та країна, яка постійно воює стратегічні бомбардувальники, у яких а 50-х, всього 50 штук. А Ми ці операції 4 знищили важких бомбардувальника. Я вже не кажу скільки тушок. Такі оправдання. Це просто смішно. А саме, знаєте, що головне? Я читав рускі пабліки. Руські це вірять. Руські це вірять. А це знаєте, як звучить? Стоїть солдат, йому глаз вибуло, Коротше, і він такий. Ну, я взагалі мені мешал. Я не хотів, щоб у мене цей глаз был. Це просто смішно. Це сміх. Я бачив новость: Україна, руська делегація вилітає на переговори в Турцію. І там комент нашого когось каже: на чом ті вони вилітають. Отже, друзі, а в моїх руках мрія це офіційно сертифікована від заводу Антонов з за, авіаційного алюмінія. У мене три таких літака, я розіграю їх серед вас. Су такий подарунок буде в честь такого великого свята за посилання в шапці профіля. Розіграш. А, все, що треба, ну поділіться просто з друзями цим відео, розповсюти його і підпишіться на мене. Все. І за. Перше місце буде один такий літак вже в зборі. У нього ще є подставка. Він же ж там дивиться, крутиться. У нього тут підіймається. Ну серйозна модель. В руках тримаєш дуже серйозно Відчувається так. Одна вже зібрана, буде модель. Друга розібрана треба буде зібрати. Кожного є сертифікат від Антонова. Що це офіційна модель, колекційна модель. А, всюди лежить ватермарка. Мрія теж колекційна значок. Можете дівчата в театр чи пацани, десь там на костюмчик собі повісить. Теж офіційний від а, Антонова. Потім за третє місце буде уменшена копія. І щоб не так обідно було, коли я був в Туреччині на заводі Байрак, там, де Байрактари виготовляють. У мене шеврони такі фірмені їхні. А, я вам приложу, А за четверте місце. Ну знаєте, давайте тисячу гривень зробимо. Да, і теж шеврончика вам накину. А, все, в принципі, це всі умови. Отак дуже просто, а сам розіграш буде за посилання в шапці профіля. Як перейти в телеграм, хто ще не знає, вгорі справа там три кнопочки натиснути, а потім відкрити в браузері і все. І ви в телеграм-каналі. Отже, друзі, я вас вітаю. Здавалось би. Такий крок серйозний, ну який в світову історію, да неймовірний просто і не такий великий, можливо, в масштабах війни такої довгої, але це величезний крок для України в усьому світі, і величезний крок на шляху до перемоги. Явно повному серйозі. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються для вас готові колекційні літачки. Вся інфа за посилання в шапці профіля. Все друзі, на зв'язку. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються. А ми полетіли.